Вітаю вас, друзі, на черговому уроці, присвяченому книзі псалмів. Сьогодні ми розглянемо 89-й або в дужках 90-й псалом, авторство якого належить Мойсеєві. Пам'ятаєте, в самому першому уроці я розповідав про те, що авторів у книзі псалмів є найбільше серед усіх книг Біблії. І Мойсей був хронологічно першим із них. І ось його Мойсеєва молитва, його псалом, який ми читаємо. Псалом 89. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перше, ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю на світ, то від віку і до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: верніться, людські сини, бо в очах твоїх тисяча літ, немов той день вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, і вони стали, як сон, мов трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву твого ми гинемо, і пересердям твоїм перестрашені, ти наші провини поклав перед себе, гріхи нашої молодості на світло свого лиця, бо всі наші дні промайнули в гніві твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні наших літ, у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні, страждання й марнота. Бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву твого, а твоє пересердя, як страх перед тобою? Навчи нас, центральний текст, який ми сьогодні маємо розглянути, над яким ми роздумуємо, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце, серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті всі дні, коли ти впокоряв нас, за ті роки, що ми в них зазнали лихого. Нехай виявиться діло твої рабам твоїм, а величність твоя їхнім синам, і нехай буде над нами благословіння Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Ось такий псалом, і, як я вже сказав, читаючи його, центральний текст, над яким ми сьогодні роздумуємо, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. Я думаю, що коли Мойсей писав ці тексти, він 100% мав на увазі щось, що стосується безпосередньо його часу і його сучасників, його народу, який він вів по пустелі. Тому що дійсно вони 40 років гуляли по тій пустелі і мусили рахувати, роздумувати, мати мудрість. Ну, тобто вони не просто так це робили, не просто так вони проживали в пустелі цих 40 років, це для них був урок, і здобути мудрість, це було для них, по суті, метою цього уроку.
І, можливо, там є ще інші сенси, над якими я би не хотів зараз загострювати увагу, але сьогодні, в 21 столітті, ми, як християни, послідовники Божі, послідовники, що важливо, Ісуса Христа, читаючи цей псалом, чи має він актуальність сьогодні для нас? Цікаво, що ще за часів Мойсея вже тоді 70-80 років люди жили. Сьогодні нічого не змінилося. Але мова не тільки про наш вік. Я би хотів, щоб ми звернули увагу на той момент, я так спеціально акцентував на тому, що ми християни, послідовники Ісуса Христа. Тому що ми, як вони, як християни, чекаємо другого пришестя Ісуса Христа. І саме в контексті цієї події я би запропонував нам пороздумувати над тим, що означає лічити наші дні і мати мудре серце, мудрий розум. Тому що ми розуміємо, що в Біблії слово «серце» часто означає не буквальний орган, який кров качає, а наш центр розуму, осередок нашої душі, не знаю, те, про що нас найбільше хвилює, або те, що робить нас нами. І ось Мойсей, а точніше Господь через Мойсея в цьому псалмі закликає нас, щоб ми мали серце мудре, щоб Господь нас навчив цього. І давайте пороздумуємо над тим, як це можливо сьогодні, в 21 столітті. Якщо ми віримо, що Ісус Христос прийде дуже швидко, ми вже про це з вами раніше говорили, подивіться, будь ласка, інші відео на моєму каналі. Якщо ми віримо в скорий прихід Ісуса Христа, а навіть якщо б Він відбувся не за нашого життя, не за нашого часу, то це мало що міняє для нашого життя, тому що наше життя дуже непередбачувано. І ми знаємо, в якій ми країні живемо, в який ми час живемо, і це навіть не потрібно обґрунтовувати, щоб фраза «ми живемо дуже непередбачуваному житті» <laughs> могла мати сенс. Ми це прекрасно розуміємо. І ось тому нам потрібно так рахувати свої дні, свої роки, так роздумувати над нашим життям, над прожитим уже в минулому і над тим, куди ми прямуємо, що з нами буде в майбутньому, де я зараз, на якому я зараз шляху стою, щоб мати мудре серце, щоб ця мудрість, яка, по суті, що таке є мудрість? Мудрість – це вміння застосувати знання правильно. Тобто знання, вони як інформація, а мудрість – це як його застосування. Одна з інтерпретацій слова мудрості. І ось, щоб ми мали мудрість, ми маємо так аналізувати своє життя, свої дні, кожен прожитий день, вночі, перед молитвою, перед сном, роздумувати, або під час молитви перед сном, роздумувати над тим, як я прожив цей день, чи наближає він мене до моєї мети, чи мудро прожив я свій день, чи я його змарнував. Бог бачить, всі ми грішні. І немає жодної людини в Біблії, окрім Ісуса Христа, Господа Бога нашого, яка не вчинила жодної помилки на своєму праведному шляху. І найважливіше те, що скільки би разів ми не помилялися, Аналізуючи свої помилки, аналізуючи день, в кінці дня якого ми зробили цю помилку, або аналізуючи все своє життя, яке може бути сповнене помилок, куди ми робимо наступний крок? Чи робимо ми мудрий наступний крок? Чи робимо ми висновки з наших помилок? Чи правильно ми рахуємо свої дні, кажучи біблійною мовою цього псалма, щоб мати мудре серце, щоб здобувати мудрість і втілювати її в життя, а не лише просто інформацію про те, як правильно, але самому при цьому так не жити? Ось ці питання я би хотів підняти в контексті цього псалму. Вони залишаються без відповідей, тому що я не можу відповісти за вас. А якщо я почну розповідати про своє життя, якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях. Якщо я почну розповідати про своє життя, то не знаю, це потрібно, напевно, годин, годин і годин. Не тому, що в мене таке неймовірно прекрасне життя, але тому, що дуже багато помилок в ньому було. І це нормально. Це нормально мати багато помилок. Біблія каже, що у кожного є шанс покаятися. Розбійник на хресті навряд чи прожив дуже хороше життя, але Ісус йому сказав, що ти будеш в раю в самому кінці його життєвого шляху. Тож сьогодні, що би не було завтра, у нас є можливість сьогодні полічити наші дні і здобути мудре серце. І нехай в цьому допоможе нам Господь. Амінь. Декілька випусків підряд я пропустив цей момент, тому що, та й зараз не особо є про що. До чого я? До коментарів. Я якось казав, що читатиму коментарі, і насправді я був би радий це робити, але я буду радий, якщо ви напишете щось таке, над чим можна було би пороздумувати, над чим можна було би якось проаналізувати, на що було би можна відповісти, а не просто позитивні коментарі на кшталт оцих. Дякую вам за них, вони мені дуже приємні, допомагають просувати відео, а це допомагає ширити звістці Євангелія. Вірю, що я докладаю в цьому якусь лепту, якщо можна так сказати. Але, будь ласка, пишіть щось, над чим можна було би пороздумувати. Я особисто вам буду вдячний і особисто я вам відповім на кожен ваш коментар. Ви можете їх побачити тут, або я їх навіть прочитаю і озвучу якісь свої думки щодо цього. Я би хотів мати із вами діалог. Але це не тема наших роздумів, це просто мої ремарочки в кінці відео. Як зазвичай, дякую вам за перегляд, бажаю вам Божих благословінь, до нових зустрічей.